На горі Лисоня, що у Бережанському районі, відтворили події, які відбулися тут майже 100 років тому. Вояки австро-угорської армії та січові стрільці в запеклому бою билися з російськими козачими частинами. Які висновки з театралізованого урока історії зробили організатори, учасники дійства і глядачі, Валентина Павлишин.
Легіон українських січових стрільців – підрозділ, в якому воювали ті, хто не підлягав мобілізації. Серед добровольців 100 років тому були студенти, викладачі, лікарі, поети, активісти січового, соколівського, пластового руху.
Тисячі українців зголосилися піти в легіон українських січових стрільців. Зголосилися, щоб захищати рідну землю, зголосилися, щоб нагадати всьому світі, що українці – легендарна військова нація. Ці хлопці згодом воювали в армії УНР, в українській Галицькій армії, стали основою української військової організації, організації українських націоналістів, української повстанської армії. Тобто те покоління борців за Україну, яке піднімало українську справу, піднімало українську ідею. І, власне, та незалежність, яка в нас є, початком, предтечею незалежності були ці хлопці, які стали в лави українських січових стрільців.
Влада Австро-Угорщини дозволила створення легіону за умови, що амуніцію закуплять за пожертви. Ті, кому під час реконструкції випало бути вояками австрійської армії, купували її за власні кошти.
Сукно саме з собою шукаємо подібне, щоб було тих часів, бо знайти неможливо. Там зброю, амуніцію можна ще знайти десь по горищам, в колекціях, в приватних колекціонерів, десь можна купити без проблем. Зараз є купа інтернет-аукціонів, сайтів різних, де можна це все придбати, ну, цілком легально і без проблем.
Супротивники легіону українських січових стрільців також українці, як під час реконструкції, так і під час реальних боїв. А ось і ратник пішої подільської дружини.
Наше таке кредо, що ми займаємося історією в першу чергу свого регіону. У нас кілька періодів, в тому числі Перша світова, і тому тут нема що вибирати. Ми робили ті частини, які були в Кам'янці. Кам'янець належав до Російської імперії, відповідно, Російська імператорська армія.
Театралізованим дійством відзначили сторіччя створення легіону українських січових стрільців та 98-му річницю історичних боїв на горі Лисоня. Тоді під час Брусилівського прориву російської армії в межиріччі річок Золота Липа і Цехівка полк УСС прикривав стратегічний напрямок на Бережани.
100 літ тому 1500 січовиків, 47 старшин брали участь в боях на Лисоні. Був навіть такий жарт, як закінчиться цього року бій, бо бій на Лисоні закінчиться не на нашу користь. І знаємо, що і потрапив в полон Андрій Мельник, який потім разом з Степаною Бандерою воював. І сьогодні, дякуючи Європейській Галицькій асамблеї, переведена книжка учасника бою на Лисоні Василя Дзіковського, який 3-4 вересня 16 року брав участь в бою, а 18 жовтня вже написав книжку «Колопотутор».
Між реконструйованими боями перемир'я. Глядачі кажуть, у героїв тих часів є чого повчитися. З полоненими поводилися шляхетно.
Коли відбувалися тут бої, любім Боже правду, воювали інтелігентні люди, які розуміли, що війна, жодна людина в світі того не потребує. І, звичайно, коли було поле все всіяне трупами, були ранені, тут вже спрацьовував якийсь момент і милосердя. І, звичайно, що на рівні там, чи старшин, чи сотників йшла домовленість, зупинявся на деякий час бій, ранених виносили, мертвих забирали, щоб поховати, щоб виконати цей обов'язок. Всі вони були християнами, що з тої, що з тої сторони. І знову ж таки був такий відповідний лицарський кодекс. Війна війною, а є неписані закони, до яких треба дотримуватися. І на час цього перемир'я вони зустрічалися, курили, обговорювали, можливо, щось і навіть співчували один одному.
У реконструйованому бою оптимістичне завершення. Майорить синьо-жовтий прапор. Учасники дійства цитували Богдана Лепкого. Для України треба не тільки вмирати, а й жити. Це перша подія у низці заходів з вшанування пам'яті воїнів Легіону УСС, що триватимуть до кінця вересня.
Є цілий ряд заходів, які проходять по всій області, але тут місце особливе. І реконструкція бою, яка відбулася сьогодні тут, десь зворушила такі найтонші струни душі і відразу провелася паралель, подумалося про те, що пройшло 100 років і через 100 років знову війна. І знову з тим самим ворогом. Але я переконана, що сторінки історії, яка твориться сьогодні, війдуть у нашу пам'ять як сторінки перемоги.
Цього року на Тернопільщині відремонтували покриття 14 кілометрів автошляхів області. Наразі ремонтні роботи тривають у напрямку Бучача та на об'їзній Тернополя.
Уже завершили ремонт дороги Буча-Чортків-Скала-Подільська. Дорожнє покриття відновили на автошляху протяжністю 800 метрів.
Тернопільщина по ремонту доріг одна з перших в Україні. Ну, напевно, це характеристика якості організації роботи служби автомобільних доріг. А от всі розуміємо, що зараз період, коли всім важко, немає достатнього фінансування, затримка з проходженням казначейських платежів. Але тут же виступає на перший план ефективність управлінської діяльності, переговори з підрядниками, з постачальними компаніями. Отож, завдяки такій підвищенню ефективності діяльності нам вдалося вийти на третє місце по кількості ямкового ремонту в Україні.
Наразі ремонтують трасу Думанове-Коваль, Чернівці-Тереблече. Ділянка становить понад 3 кілометри. На ремонт використовують кошти з обласного та державного бюджетів.
Що стосується програми спільної облдержадміністрації та служби автомобільних доріг, значить, на виконання цієї програми проведено ремонт ділянки дороги Стрий Тернопіль Кіровоград Знам'янка, яка проходить через місто Бережани, протяжність ділянки 700 метрів. Також відремонтовано Збараж покриття 4 кілометри протяжністю. Зараз проведено фрезерування на ділянці Івано-Франківськ Бучач Тернопіль, яка проходить через місто Монастириськ. Наступні плани у нас під'їзд до Кривча, Борщів.
В області є понад 5 тисяч кілометрів доріг загального користування. Зношеність становить 87%. Цього року ще планують завершити ремонт дороги у селі Мишковичі та відремонтувати автошлях у напрямку Львова.